Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як вам гарантовано отримати тисячу гривень безкоштовно на собі, а також тисячу гривень за кожного запрошеного друга. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, сервіс Crowdpear безкоштовно подарує вам тисячу гривень, а також тисячу гривень за кожного запрошеного друга. Для того, щоб заробити, вам необхідно перейти за даним посиланням та зареєструватись. Ось тут от вводимо свою пошту та нажимаємо на кнопку Create Account. Після чого пишемо знову ж таки свою пошту, придумаємо пароль, ставимо галочку і нажимаємо на кнопку Create Account. Далі на вашу пошту прийде код, вводимо цей код і пишемо на англійській мові своє ім'я, прізвище, дату народження, стать, вибираємо Україну, пишемо місто, село, вулицю, номер будинку та поштовий код. Після чого пишемо номер свого телефону та нажимаємо на кнопку Continue. Тут нажимаємо на кнопку Setup Later, тут нажимаємо на кнопку Verify My Identity і вводимо тепер свою пошту та паролі, які ми вказали при реєстрації, і нажимаємо на кнопку, на кнопку Sign In. Тепер вгорі справа нажимаємо на кнопку Verify Now і нажимаємо на кнопку Verify My Identity. Нажимаємо на кнопку Вперед та е, проходимо верифікацію. Необхідно буде зробити фотографію свого закордонного е, паспорта і селфі свого обличчя. Тепер нажимаємо на кнопку Продовжить, бачимо, що наша верифікація на перевірці. І ось через п'ять хвилин мені прийшло на пошту повідомлення, що мій аккаунт успішно одобрили. Тепер нажимаємо на кнопку Specify Now, вибираємо Ukraine і тут в розділі Taxpayer ай ді пишемо свій податковий або ж ідентифікаційний код. Далі нажимаємо на кнопку Старт вгорі і відповідаємо на ці запитання так, як у мене тут на фотографіях. Ось, відповідаємо аналогічно, як в мене. Тут декілька таких питань, але вони досить простенькі. Ось, вибираємо свій дохід. І ось тут на всі питання відповідаємо No. Тут покроково все показано. Тепер обов'язково ставимо скрізь галочки і нажимаємо на кнопку Send a Questions. І нажимаємо тепер на кнопку Check. Тут пишемо е, свій дохід, можна написати як в мене, або трішки більше. І нажимаємо на кнопку Check.
Тепер ставимо галочку, нажимаємо на кнопку Save. І ось вгорі вправо нажимаємо на меню. Нажимаємо на кнопку Депозит. І ось по цим своїм реквізитам ви маєте перевести мінімум сто один євро і їх інвестувати на сім днів, щоб вам і мені дали додатково плюс двадцять п'ять євро, тобто тисячу гривень. Далі можна буде відразу вивести свої власні кошти, а також бонус в двадцять п'ять євро, які вам дали. Ось важливо, що при здійсненні СЕПА переказу обов'язково в графі призначення платежу необхідно ввести ось цей от код, ось цей от текст, там де Payment Details, тобто Deposit to account, а, а саме номер вашого рахунку, на який ви збираєтесь надіслати кошти. Бачимо, що за умовами реферальної програми, якщо ви на протязі тридцяти днів від моменту реєстрації інвестуєте мінімум сто євро, то вам і мені додатково дадуть двадцять п'ять євро виводних. Тепер показую покроково, як все зробити. Заходимо в Приват двадцять чотири, нажимаємо на всі картки, нажимаємо на кнопку Додати, нажимаємо на інтернет-карта і створюємо віртуальну єврову карточку. Ось, нажимаємо на Отримати карту. Тепер ми зі своєї гривневої карти переводимо на єврову карту мінімум сто десять євро. Тобто з вашого гривневого рахунку списуються кошти і переводяться на вашу карточку євро. Після чого ми скачуємо додаток Zen. Ось є посилання для скачування, як в Google Play, так і в App Store є цей додаток. Заходимо в цей додаток, вибираємо персональний аккаунт, нажимаємо на Zen Personal, пишемо свій номер телефону та проходимо верифікацію. Нажимаємо на Continue, і нам необхідно буде зробити селфі свого обличчя і документів, якщо попросить. Бачимо, що наша верифікація одобрена. Тепер нажимаємо на Continue. Нажимаємо на євровий рахунок і ось нажимаємо на кнопку Top Up. І сюди обов'язково вводимо сто два євро і нажимаємо на кнопку Select Top Up Method. Вибираємо New Card і пишемо реквізити своєї єврової карти Приватбанку та підтверджуємо платіж. І у вас на балансі має бути сто два євро в Зені. У мене двадцять чотири євро, бо я вже туди закидав. І зараз лише показую, як вам вірно все зробити, щоб ви і я отримали додатково по тисячу гривень. Тепер нажимаємо на кнопку Трансфер, після того, як ми перевели кошти з Приватбанка на Zen. Нажимаємо на трансфер, нажимаємо на кнопку Bank Transfer і нажимаємо тут на плюс Add Recipient. І ось на сайті Crowdpear тепер в розділі Депозит копіюємо свій ай бан.
І вставляємо сюди, в Zen. Ось, ось так має бути. Тепер нажимаємо на кнопку Continue. І знову ж таки на сайті Crowdpear в розділі Депозит копіюємо номер свого рахунку і вставляємо сюди в розділ Alias, там де пише Optional. І в розділі First Name пишемо по-англійськи своє ім'я, і в розділі Last Name по-англійськи пишемо своє прізвище. Тепер вводимо пін-код ваш із Zen, який ви вказували при реєстрації. І знову ж таки нажимаємо на цей от рахунок, який ми щойно створили. Пишемо сто два євро. І в розділі Title знову ж таки вставляємо номер рахунку, куди ви збираєтесь перевести кошти. І нажимаємо на кнопку Send. І все, ми відправили сто два євро. Тепер нам необхідно зачекати близько трьох годин, і кошти прийдуть на сайт Crowdpear. Бачимо, що кошти успішно прийшли. Тепер ми нажимаємо на кнопку Invest. Вибираємо будь-яке помешкання, яке вже інвестовано багато коштів. Приміром, я вибрав садибу дванадцять. І нажимаємо на кнопку View Project. І ось тут пишемо сто два євро, ставимо галочку та нажимаємо на кнопку Invest. Ставимо галочку та нажимаємо на кнопку I got it і бачимо, що ми успішно інвестували сто два євро. Тепер ми просто чекаємо сім днів, щоб вам дали додатково двадцять п'ять євро. Після чого ми виведемо власні кошти і бонус двадцять п'ять євро. Ось бачимо, мені на пошту прийшло повідомлення через сім днів, що мені нарахували плюс двадцять п'ять євро. Заходжу на Crowdpear і бачу, що дійсно мені прийшло плюс двадцять п'ять євро. У мене двадцять шість, це через те, що один відсоток е, е, дали ще мені по кешбеку від моєї інвестиції. Тепер я нажимаю вгорі справа на меню, нажимаю на My Investments. Е, ось бачимо садиба, в яку я інвестував. Тепер ми гортаємо вправо і нажимаємо на корзину. Тут ставимо дев'яносто сім євро та жмемо на галочку і нажимаємо на кнопку Sell. Знову таки ставимо галочку та нажимаємо на кнопку I got it. І е, бачимо, що ми успішно виставили на продаж власну інвестицію. Тепер чекаємо, поки її куплять. У мене купили за тридцять хвилин, але зазвичай це в районі двох годин. Нажимаємо на кнопку Back і е, тепер чекаємо. Бачимо, що мою інвестицію вже успішно продали, і всі кошти тепер на основному рахунку. Тепер ми можемо вивести власні кошти і бонус, який нам дали. Так, нажимаємо на кнопку Without і от е, пишемо суму, яку ми бажаємо вивести. І тут е, аккаунт для виводу успішно буде е, вже добавлений автоматично, оскільки ви робили поповнення через Zen, то відповідно вам і виведуть кошти на Zen. Е, в мене зараз на балансі, ви бачите, сто сорок шість євро, бо я спочатку затупив і робив депозит через TransferGo. І довелося ще раз робити депозит через Zen, щоб успішно вивести. Тому я в інструкції показав вам покроково, як все зробити саме через Zen, щоб можна було відразу вивести як власні кошти, так і бонус двадцять п'ять євро. Нажимаємо на кнопку Without І ось бачимо, що успішно створена заявка на вивід сто сорок шість євро. Тепер чекаємо. Зазвичай такий переказ йде до двох днів. Ось бачимо, що мені успішно прийшли на Zen кошти від Crowdpear. Тепер ми в Zen е, нажимаємо знизу на е, свою карточку на віртуал. Е, <clears throat> нажимаємо на кнопку е, детальніше і зберігаємо реквізити своєї карточки Zen. Після чого ми переходимо в Приватбанк, нажимаємо на кнопку «Переказ на карту», робимо свайп вліво і сюди, де номер карти, вставляємо реквізити своєї карточки Zen і переводимо всі свої євро із Zen на карточку Приватбанку. Ось підтверджуємо платіж в Zen і бачимо, що успішно нам прийшли кошти. Після того, як ми успішно перевели кошти із Zen на свою карточку єврову Приватбанку, ми просто переводимо зі своєї єврової карточки на гривневу карту всі свої кошти. Ось бачимо, я переводжу сто сорок чотири євро. І на мою карточку надходить платіж у п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень. Бачимо, що переказ за сьогодні, третє листопада. Ось чистими ми на цьому заробили сімсот гривень за те, що ми інвестували сто два євро. Отримали через сім днів бонус плюс двадцять п'ять євро і успішно вивели власні кошти назад на свою карточку Приватбанку. Після чого ми можемо тепер скопіювати своє реферальне посилання, запрошувати по ньому друзів і заробляти на кожному запрошеному другові по двадцять п'ять євро. В умовах акції пише, що ви маєте інвестувати не менше ста євро на протязі тридцяти днів від моменту реєстрації, щоб отримати бонус двадцять п'ять євро, тобто в тисячу гривень. Через сім днів, як е, приходить цей бонус двадцять п'ять євро, можна відразу виводити власні кошти і бонус двадцять п'ять євро. Також в положеннях акції прописано, що забороняється використовувати даний сервіс суто для реферальної програми. Це означає, що спочатку ви самі маєте інвестувати кошти і лише тоді запрошувати, бо інакше вам не буде приходити нагорода за рефералів. Ця акція діє до тридцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого року, тому за цей період ми можемо заробити досить багато коштів. Тепер я детальніше розкажу про цю, про цей сервіс Crowdpear. Crowdpear – це платформа колективного інвестування краудфандингу, на якій ви можете отримувати прибуток до дванадцяти відсотків річних, інвестуючи в позики та проекти нерухомості всього від ста євро. Платформа розпочала свою діяльність у дві тисячі двадцять другому році та базується у Вільнюсі, Литва, контролюється Центральним банком Литви та регулюється в Європейському Союзі. Вони мають фізичні офіси в Литві. Команда проекту має понад п'ятнадцять років досвіду роботи у фінансовій індустрії та фінтех-секторі. Компанія має ліцензію в Литві Також вони засновники такої компанії, як Peerberry. Це ринок короткострокових кредитів. Він також належить власникам Crowdpear. Crowdpear дозволяє всім громадянам, які проживають у двадцяти семи країнах Європейського Союзу і Україні, це найголовніше, інвестувати в різні проекти нерухомості, комерційні проекти та проекти з відновлювальної енергетики. Наразі успішно профінансовано понад п'ятдесят шість проєктів із загальною сумою фінансування майже три мільйони євро. Бачимо, що наразі в цьому сервісі є більше ніж чотири тисячі інвесторів, які постійно інвестують в офери, які представлені на цьому сайті. Тому давайте підсумуємо. Ви реєструєтесь за моїм посиланням, проходите верифікацію і робите депозит від ста одного євро через будь-яку банківську карточку за кордоном. Це може бути Zen, це може бути Revolut, це може бути Wise, будь-яка карточка. Тобто ви інвестуєте сто один євро, після чого через сім днів вам приходить додатково двадцять п'ять євро. Далі ми продаємо власну інвестицію і виводимо власний депозит, тобто сто два євро, і бонус, який ми отримали від цього сервісу, тобто ще плюс двадцять п'ять євро. Після чого ми запрошуємо друзів по своєму реферальному посиланні і заробляємо на кожному по двадцять п'ять євро, тобто по тисячі гривень. Запрошений вами друг також отримує двадцять п'ять євро або ж тисячу гривень. За друзів вам буде приходити реферальна виплата двадцять п'ять євро, тільки якщо ви до цього самі попередньо інвестували кошти. Їх можна відразу вивести після того, як ви отримали бонус. Ця акція буде діяти до тридцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого року, тому я впевнений, що кожен із вас тут заробить до цього часу дуже багато грошей. Тобто досить легкі умови. Бачимо, що кошти успішно вони виводять, бонус успішно нараховується, тому, е, тому я впевнений, що ми всі тут досить непогано заробимо. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.